Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у
Ой, як вас гарно, як прибрано, а які вишивки!
Яка господиня, така й світлиця. Вона все вишивала своїми руками. Правда, Ніна Михайлівна?
Хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала.
Ну що ж, ми всі зібралися, калита наша вже спеклася, вирушаємо на вечорниці.
Підемо, дівчата?
Підемо.
Світ великий навколо.
Українські вечорниці починаєм кожний раз. Хай і сміх, і пісня ллється в серці в кожного із вас.
А на наших вечорницях хто сумний, розвеселиться. Співи, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Добрий вечір вашій хаті.
З калитою будьте здорові.
Добрий вечір! Спасибі, будьте й ви здорові!
Ми чули, що в цій хатині сьогодні вечорниці.
Проходьте, проходьте, будуть веселі вечорниці.
Зустрічайте нас з варениками смачними. Бо ми прийшли з піснями голосними.
А мій милий
вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Гарно співаєте, оце послухаю і на серці веселіше стає.
Правда, правда, так і знай, і кінчай журитися. Баяністе, ти нам заграй, будем веселитися.
У колгоспі я робила, корови доїла, вмивалася молоком, щоб я була біла, вмивалася молоком під зеленим дубом, полюбила за фермою кучеравим чубом, полюбила за фермою низенького росту, а ще хочу полюбити голову колгоспу. Піду я до контори та й сяду на лавку, товаришу голова, дайте мені справку, дайте мені справку, щоб була до діла, щоб на фермі не робила, а вдома сиділа. Молода я молодиця, не кажи нікому, а я тобі таку справку принесу додому.
Дівчатонька, давайте заспіваємо нашу українську веселу пісню.
Ану, давайте.
Один місяць сходить,
А другий заходить, козак до дівчиноньки, ой, щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, ой, щовечора ходить.
Дівчата, а ви знаєте приказку, що голодного солов'я піснями не нагодуєш, пора ж і гостей частувати.
Правильно, подивіться, як гарно столи накриті. Запрошуємо всіх до столу.
Щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Дармо об землю лихом журбою, щоб стало всім веселіше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше.
Чим багаті, тим і раді. Усе, що маємо, вас пригощаємо.
Смачно, смачно, а варенички найкращі.
Я старалася.
Ой, дякую, Василина Яківна, дякую, молодець. І на торік нам наварите.
Хорошо. Ой, мабуть, давайте, люди, за гостину дякувати будемо.
І за те, що гарно приймали, і за те, що гарно частували.
Дякуємо вам за теплу гостинну хату.
Ой, ми ж засиділися вже у вас і так довго. Давайте вже пора додому збиратись.
Нехай ваша хата всім буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, хорошими дітьми, і міцним здоров'ям, і піснею, і сміхом, сімейним теплом.
А ще ми бажаємо, щоб ви не хворіли, душею і серцем були молоді, до рідного краю любов'ю горіли і користь приносили рідній землі.
Хай лунають вечорниці по всій Україні, посміхнуться українці в єдиній родині. Не згасає наша пісня, пісня солов'їна, і дарує людям щастя мирна Україна.